Мої вітання, любі україночки, українці та наші друзі. Це канал ZhinkaAromat і я, Світлана. Сьогодні запрошую вас на море, на моє море. Море в моєму житті було практично завжди. Якщо не чорне, то Азовське, якщо не Азовське, то Гниле море. Саме так Гниле море у нас називали Сіваш. І ось третій рік, третій сезон я без моря. Навіть не можу пригадати, коли таке було, не тільки в дорослому житті, а й в дитинстві. Тому шукаю море, морський настрій в ароматах. І пропоную вам свою добірочку ароматів, які дарують саме настрій моря, настрій прогулянки пляжем, море різних сезонів та різних настроїв. Спочатку розповім вам про ті аромати, які у мене були, з якими я була знайома. Взагалі буду розповідати про ті аромати, з якими я прожила певний період життя, які я гарно розносила, якими я користувалась не один день і не один місяць. Хочу пригадати також на початку аромат, з яким я ледь-ледь знайома, але він мене дуже вразив і запам'ятався як легкий, морський, але дуже такий виразний аромат. Це аромат від Jo Malone Wood Sage and Sea Salt. З ним я познайомилась на своїх перших сліпих затестах, які мені надіслала Марина Імбир. На жаль, я ще не маю змоги так гарно пожити з цим ароматом, але в моїй пам'яті він закарбувався. Пригадується мені аромат Sel d'Azur, сіль лазурового узбережжя від компанії Yves Rocher. Я не можу не пригадати цей аромат, хоча Yves Rocher трішки підкачали, і я наразі не купую продукції цього бренду. Можливо, я цей аромат придбаю колись принагідно на вторинному ринку, але не можу його не пригадати, тому що саме Sel d'Azur надавав мені сил і енергії в той рік, коли ми всі сиділи по квартирах, по хатах, ходили в масках, ну ви розумієте, про що я кажу. І саме Sel d'Azur дуже мене підбадьорював. Я отримала сотку в подарунок за якесь там замовлення і була дуже-дуже тому рада.
Наступний аромат, який я не можу не згадати, був у мене в семплі. Це Sea Citrus від SKLVA, українського бренду. І коли я його розношувала, знайомилась з ним, а огляд на аромати SKLVA є у мене на каналі, то я для себе відмітила, що я обов'язково з цим морським цитрусом приїду до себе на море, коли повернусь на Херсонщину або у рідний Крим. Чудовий аромат, дійсно морський цитрус. Цитрус, від якого навіть оскоминка з'являється і яскраво виражене море, солоне, з водорослями. Я думаю, що багато хто з вас уже познайомився з цим ароматом і, можливо, ви поділитеся своїми враженнями. А ось ще один аромат, за яким я дуже-дуже жалкую, тому що це знятість, це аромат від Bulgari, Aqua Divina. Неймовірний флакон, неймовірний аромат, в якому сіль, імбир, магнолія, там є нота айви, ця нота не так часто зустрічається. І оця запашна айва, яка всередині вже, знаєте, стає такою коричневою. Неймовірний аромат. Він солоний і водночас освіжаючий. І коли у нас була дуже велика спека, він неймовірно розкривався у мене на шкірі. Дуже за ним шкодую. Тепер буду говорити про аромати, які у мене є у флаконах, у відливантику. І ось один у мене фірмовий семпл від Maison Margiela, серія репліка Beach Walk, прогулянка пляжем. Сама назва «Прогулянка пляжем» налаштовує на море. Автори пишуть, що прогулянка пляжем, яка має ноти іланг-ілангу, бергамоту, рожевого перцю, створює відчуття аромату пляжу, солоної шкіри та літнього дня. Так, відчуття літнього дня є. Відчуття пляжу є, але не відчуття солоної шкіри. А шкіри, яку гарненько-гарненько намастив кремом, спеціальним кремом, пляжним кремом для загару, від загару. Знаєте, вони таки мають специфічний такий аромат, саме аромат відпочинку.
Цей аромат тримається весь день. Дуже гарно тримається. І от відчуття, що ти цілий день ходиш намащена цим кремом. І це дещо втомлює. Він доволі монотонний, він не грає, не розкривається. Можливо, так на моїй шкірі, можливо, так в цій вологій жарі, в цьому кліматі, де я зараз знаходжусь, можливо, в сухій спеці це буде по-іншому. Поділіться своїм досвідом, як ви сприймаєте прогулянку пляжем від Maison Margiela. У мене поки що такі враження. Далі хочу розповісти про аромат. Це подарунок від моєї підписниці пані Олени з Києва, в якому не заявлено жодної ноти, яка б натякала на море або на сіль. Це аромат Dream від люксового італійського бренду Solo Soprani. Він навіть такого блакитного кольору, навряд чи передасть камера. Колір дуже приємний. Чому саме я його вам показую? Спочатку зачитаю піраміду, щоб ви розуміли, про що я говорю. У верхах тут кардамон, мандарин, бергамот, цвіт яблуні. Не так часто буває. В серці півонія, біла троянда, бузок та льон. В базі кедр, мускус, сандал та амбра. Ну нічого від моря. А я його сприймаю ароматом прохолодного, такого прозорого прохолодного повітря, або рано-рано вранці на світанку на березі моря, або уже ввечері, коли сонце сіло, спала спека і пішла оця прохолода і легесенький-легесенький вітерець. Ось таке відчуття дає мені цей аромат. І я його носила, і на чоловіка наносила, в шлейфі його ловила. І я його сприймаю як аромат прохолодного вітерця. Такий легенький бриз біля моря. Можливо, хтось знайомий, діліться своїми враженнями від Dream Solo Soprani. Про що буду говорити далі? Беру в рандомному порядку, як у мене стоїть. Наступним буде аромат, який я нещодавно відновила. Він у мене був саме в такому флаконі. Це Лагуна від Сальвадор Далі. Ось так, ось напис. Це сотка, і ось скільки мені пощастило схопити. Аромат 1991 року. Тоді я про нього навіть і не чула, але мала щастя поносити його не один сезон у південній сухій літній спеці. Тут багатюща піраміда, я її, звісно, поставлю, але мені навіть не хочеться оце окремо ноти називати. Для мене це аромат такого загального настрою, відпочинку. Нанесу трішки. Ти сидиш біля моря, у тебе є смачнючі напої, дещо екзотичні. Ти можеш їсти прекрасні літні фрукти, які стікають у тебе отак по руці, а ти потім зайдеш в море і морська вода змиє цей сік. Це і якісь квіти, які десь там знаходяться, можливо, ті букетики, які ходять і пропонують купувати закоханим парам. Аромат відпочинку. Аромат, він для мене не вінтажний. Він для мене дійсно аромат літа і аромат моря. Можу зазначити, що, а вже порівняла, що саме в південну спеку він неймовірно розкривається. А коли його ще наносиш і ти біля моря, то це просто казка, це просто казка. Тут я його носила так, це гарно, але не так, як в сухому кліматі. У мене тут клімат вологий, тут 23-25 градусів, і ти просто вже фух, так як вдома в 35-40. Лагуна, неймовірна лагуна, прекрасна лагуна. Що колір, що флакон, що аромат, що враження. А тепер Reveal. Reveal від Calvin Klein. Зніму цей ковпачок, тому що він може давати бліки. Прекрасний аромат, в якому є сіль, в якому є перці, рожевий, білий, чорний перець, в якому є ірис, кашмиран і ще багато нот. І ця краса створює неймовірний настрій. Ти біля моря, ти відпочиваєш, ти сидиш десь на терасі в якомусь кафе, біля кафе ростуть квіти, і, можливо, їх навіть поливали, тому що є відчуття оцієї такої дещо вологої землистості, є відчуття пудровості.
Він і свіжий, і водночас пряний, аромат стійкий дуже. І аромат, який не втомлює. От я його відчуваю на собі гарненько так, 2-3 пшики нанесеш, то дуже гарний розпилювач. І ти ходиш з ним, і він тебе не втомлює, навпаки, він тебе підбадьорює. Здається, він уже знятість, але цього флакону на 100 мл мені вистачить і вистачить. Наступний аромат – це також подарунок від моєї підписниці від бренду Monotheme Venezia Sea Salt. Аромат 2023 року. Тут заявлені морські ноти, морська сіль, спеції, деревні ноти і навіть горіхові ноти. Що я вам скажу? Аромат мені дуже подобається. В парфумерній спільноті дещо обговорювали цей аромат і проводили паралель з Calvin Klein One, CK1. У мене є пробник CK1, і я порівнювала ці два аромати. Так от, CK1, я чую там квіткові ноти. Він для мене більш квітковий. А цей аромат для мене більше все ж таки морський. Він акватичний, він ароматичний. Він створює таке приємне, легке відчуття знову цього легкого вітерця, непохмурого дня, біля моря мається на увазі. Я навіть коли наносила його на ніч, то зранку гарне таке відчуття йде. От, знаєте, коли шкіра була дуже просочена соллю, ти там багато купався, багато загорав, вона ж на тобі так виступила, да? І потім, коли ти змиваєш цю сіль, і от ще не до кінця оце відчуття таке, що шкіра трішечки-трішечки з сіллю. Гарний, легкий аромат. Прекрасний на літо. Обливатися можна з голови до ніг. Він доволі бюджетний. Я знаю, що цей бренд, він доволі бюджетний. У мене є декілька ароматів, все ніяк не зроблю огляд добірку цього бренду. Хто цікавиться, раджу затестити. Якщо ви любите ароматичні, акватичні і аромати, в яких є нота солі або морські ноти, я думаю, що це для вас. Sea Salt від Monotheme Venezia. Так, далі хочу розповісти про аромат, який у мене з'явився не так давно. І це аромат від бренду Puig Aqua de Luna. У мене є розпаковка, як я розпаковувала цей величезний 200-мл флакон.
Для мене він настільки приємний на дотик, і колір рідини такий блакитний-блакитний. Тільки він трошечки великий, коли ти користуєшся, так боїшся, що він впаде. Прямо нанесу. Ой, от попробуй нанеси, да? Треба зробити отак. О! Гарний такий розпилювач. О. Цей аромат, він не заявлений як аромат моря. Він як акватичний, да? Аква де луна, місячна вода. Але я його також сприймаю як аромат настрою відпочинку біля моря. Тут не стільки чутно ці солоні ноти, тут більше йде акватика, пудровість. Він такий і прохолодний, і м'який, і пудровий, і ароматичний. Я вставлю ноти, ну я попробую зараз зачитати, не підготую. А, ось, знайшла. В верхах водяні ноти, бергамот, мандарин, лист фіалки і гальбанум. В серці кавун, бамбук, жасмин, в базі амбра і ветивер. Як я могла забути про кавун? Так, коли я дивилась на його піраміду ще до того, як замовила, я побачила, що там є кавун. Я його не відокремлюю тут. Він просто тут є. Аромат прекрасний, легкий, ненав'язливий. Я його вважаю таким, знаєте, робочою конячкою, унісекс, робоча конячка. І на будні, і на свята. Ну, просто полюбила його від душі. І дякую Дмитру за те, що показав свій такий флакон. Я оком накинула, пошукала, пошукала і дуже бюджетно його придбала. Завершуватиме мою добірочку цей відливантик, який я дуже-дуже бережу. Це подаруночок від Ангеліни з каналу Deva Angel. Це аромат Oud Mineral від Тома Форда. Аромат 2017 року. І аромат був знятість, але у 2023-му вийшов знову. Відрізняється пакування, відрізняється флакон. І я порівняла піраміди, там, ну, те, що заявляють, ну, майже не відрізняється. А що в ароматі 2017 року? Хіба це не може бути морським ароматом? Морські ноти, морська сіль, морські водорослі, сіра амбра, дерево агар, уд, рожевий перець, стіракс, нулу бальзам, перцеве дерево, морський.
Я коли його наношу на себе, то ось тут я вже не влітку на пляжі, не на заході чи сході сонця, влітку. Я відчуваю, що я біля моря, але або це зимове море в Криму, ну воно не замерзає, хвилі б'ються об пірс, об камені, або це море пізньої осені, або ранньої-ранньої весни, тобто холодної пори року. І ось таке відчуття, що ти стоїш біля цього холодного моря, і ти відчуваєш оці хвилі, які накатуються на каміння, саме на великі камені. Знаєте, отам, де відкрите море, там такі великі камені є. І оця морська вода з цим камінням і повітря морське, ось як я сприймаю цей аромат. Дуже такий виразний, вражаючий аромат, який, ну, я думаю, він нікого не залишає байдужим. Дійсно аромат моря, але не відпочинкового, а, мабуть, моря усамітнення, моря інтровертності, моря, яке допомагає побути наодинці з собою, зі своїми думками. Ось такі у мене сьогодні морські настрої і такі мої морські аромати. Діліться своїми враженнями, своїми ароматами, які вам надають настрій відпочинку, настрій моря, настрій пляжу. І з задоволенням почитаю про це в коментарях. Всім дякую за підтримку, всім дякую за вподобайки, не вподобайки, за приділений час. І дуже прошу вас, тримаймося, донатимо, підтримуємо наших найкращих, найкращих захисників, тому що все є, було і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.